Юля цього року вперше йде в університет. Дівчина обрала фах журналіста. Розповідає, що вступила у Прикарпатський університет не випадково. До цього прагнула вже давно.
Я вибрала кафедру журналістики, тому що ну, для мене це важливо. Я хочу займатися цікавою професією.
Урочистості в виші розпочались з самого ранку. У приміщенні актової зали засідання вченої ради та посвята у студента. Старшокурсники підготували концертну програму, а ректор університету підписав наказ про зарахування першокурсників до складу студентів.
Сьогоднішнє свято – це свято не тільки університету, це всієї спільноти нашого Прикарпаття, оскільки розпочинається перше вересня, День знань, де молодь, яка залишається в Україні і хоче навчатися в Україні, розпочинає своє навчання.
Поки першачки тільки адаптовуються до університетських буднів, старшокурсники вже навчаються. Зараз дізнаємось, які у них очікування від цього навчального року.
Перше за все чекаю нових знайомств з новими першокурсниками. Плюс вже хочу побачити своїх друзів, яких давно не бачив, вже за ними скучив. Загалом, ну, не хочеться йти взагалі на пари, <laughs> хочеться побільше погуляти, але загалом, ну, скучив трошки за парами.
Перший мій навчальний день виявився таким, як попередній, за всі п'ять років. Що чекаю від цього навчання? Від навчання те, що так як я зараз працюю і, і нав-, стараюся навчатись, мені, я, я надіюсь, мені вдасться якось поєднати навчання з роботою. Е, очікую від того, що мені вдасться більше побути зі своїми одногрупниками, яких я вже давно не бачив, більше року.
Ну, закін... Я вже закінчую університет, тому з якимось таким хорошим, але трохи ностальгічним настроєм сьогодні прийшов сюди. Е, очікую, очікую, очікую того, що е, от скоро переступлю той якийсь поріг і піду вже в якесь, ну, серйозне життя і буду влаштов... робити то, що, то, що мені захочеться. А звідси заберу той рюкзак зі знаннями та й, та й піду в світи, та й все.
Таким чином, за підсумками вступної кампанії, близько двох тисяч молодих людей стали студентами вишу.